Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, давайте на хвилинку замислимося, наскільки ж незвичайна і епохальна ця подія, що її сьогодні ми переживаємо. Тисячі років розлуки минули від того часу, коли людина зрадила Богу. Тисячі років, коли втрачено було той безпосередній зв'язок, до якого було покликано кожну людину. І ось знов відбувається ця зустріч. Але наскільки ж інакше, якщо наші праотці Адам і Єва були поселені у раю Едемі, Господньому раю, то тепер сам Господь приходить у лоно Діви, і воно перетворюється на цей райський сад, в якому сам Божий Син росте, доки з'явиться у Вифлеємі юдейському всьому світові. Що змінилося за цей час? І чого дочекався Бог? Не того, що людина стала досконалішою, ні. Навпаки, попри всі покарання, з яких були такі суворі, як всесвітній потоп, попри всі лиха, пережиті людиною, лишається та трагічна причина, яка і спричинила первісний розрив – підозріла недовірливість людини до Бога. Те, що спричинило і падіння наших праотців, які, не бажаючи повністю довіритися Богові, шукали свого, а може щось він від нас приховав, може якісь особливі преференції можуть належати людині. Не досить того, що ми його діти, ми самі хочемо бути такі, як він. І саме з цієї гордині, з цього індивідуалістичного прагнення перевершити відведену людині місію, величну місію бути Божою дитиною, схотілося бути самим як Боги. І ось тепер з'явилася та, до котрої звертається знов через Архангела Бог, і чекає її відповіді.
Ми ніби і не чуємо нічого незвичайного від Богородиці. Вона не ставить жодної умови, не розпитує, що буде, як, не цікавиться деталями. Вона тільки хоче переконатися, чи не зрішить вона, чи не порушить вона закону, який запам'ятала з самого дитинства. Як це станеться, коли я мужа не знаю? І потім, почувши, вона тільки схиляє покірливо голову і говорить: «Ось я, Господня слугиня, нехай станеться мені за твоїм словом». Давайте пригадаємо ще одне, як ми вперше входили в церкву. Напевно, більшість йшла, щоб взяти щось. Ми йшли, коли нам стало зле, коли шукали поради, підтримки, допомоги, коли просили в молитві про зцілення дорогих нам людей. Ми йшли взяти. І Бог часом дає нам те, що ми просимо, коли воно нам справді потрібно. Але чекає Він від нас зовсім іншого. Він чекає, щоб ми прийшли, як блудні діти, які повертаються до Отця і, схиливши голову, тільки про одне просили. Нехай станеться мені за Твоїм словом. І промовляли, і з чистим серцем, не творячи із себе інший, неадекватний собі справжньому образ. Ось я, Господній слуга чи Господня слугиня. І тут слуга означає не чийсь раб, помічник, а дитина. Ми повертаємося, щоб бути дітьми Божими. Бо справжня дитина – це та, яка довіряє своєму батькові. А віра і довіра – поняття невід'ємні одна від одної. Якщо в нас немає довіри до Бога, то значить немає і справжньої віри. А довіра до Бога означає і віру у Його Слово, у те, що Він нам посилає через своє Євангеліє, через пророче Писання Старого Завіту, те, чим Він дає нам поради, як жити тут. І є ще одне послання, яке Господь нам посилає, це нас, наш ближній. Людина, яка стоїть біля нас і в якій ми також прочитуємо присутність Бога на землі, бо кожен із нас створений на образ і подобу Божі. І через ставлення до Нього і перевіряє Бог, а чи любимо ми справді Його. І нагадує потім через Сина свого Ісуса Христа, якщо хто говорить, що любить Бога, а брата свого ненавидить, той неправдомовить. Не може любити Бога той, хто ненавидить брата, зневажає його, ставиться з погордою, хто самостверджується за рахунок ближніх.
Бог кличе нас до себе не для того, щоб показати, які ми слабкі, зіпсовані. Ні. Він кличе, бо вірить в нас. Він нам довіряє. І найвищий вияв цієї довіри – те, що Бог сам кладеться у лоно людини, узалежнюється цілком від неї, щоб прийти на світ не могутнім переможцем, а немічним немовлятком. Він не тільки чекає від нас віри і довіри, Він нам дарує взірець цього. І сьогоднішній день, сьогоднішнє свято є для кожного з нас святом віри, тієї чистої, щирої, дитинної віри, зразок якої дає Богородиця. І саме в тому є найбільша велич людини, бо недарма ми її називаємо пренепорочною. І недарма вона стоїть вище за всіх земних правителів, за всіх патріархів, за всіх святих. Вона звичайна слабка діва, яка вчинила подвиг в одному. Вона беззастережно, безумовно повірила. І за те сталося їй за її словом. Вона стала сама земним раєм. Раєм, який повертається до нас разом із Христом. Не тут, не зараз, у цю мить, а повертається у майбутньому небесному царстві, яке дарує нам Христос через своє Воскресіння. І дуже знаменно, що в цьому році Благовіщення припадає на хрестопоклонний тиждень. Бо коли ми, вклоняючись перед Христом, вшановуємо Його страждання, ми водночас прославляємо Його Воскресіння. Воскресіння, яке стає дорогою і закликом для кожного з нас, яке стає реальністю для кожного з нас, якщо ми озброїмося на земній дорозі тими чеснотами віри і довіри до Бога і один до одного, до церкви, взірець яких дає нам Пресвята Богородиця. Амінь. Слава Ісусу Христу!